Звичайно, перемоги без зброї, без забезпечення наших військових всіми необхідними засобами, щоб розбити російських окупантів на полі бою, вона неможлива. Але мені не хочеться бути людиною, яка наганяє зраду. Але дуже важливо розуміти наступне. Мені не хочеться повторення дві тисячі двадцять третього року. Цей рік ми прожили в рожевих окулярах. Ми всі очікували нашого контрнаступу, вважали, що наші війська після харківського наступу, після звільнення Херсону дуже швидко розіб'ють росіян, ми отримаємо перемогу на полі бою і війна до кінця року закінчиться. Чому це відбувалося? Це відбувалося тому, що з усіх наших інформаційних майданчиків нам про це розказували. Як ми готуємося, як проходять Рамштайми, що ми от-от отримаємо еф шістнадцять.